Всім привіт, всім доброго раночку, доброго дня, <laughs> у кого як. Бажаю вам гарного настрою. Я і мій прищ вас вітають. До речі, прищів у мене дуже давно не було, а це закінчилось моє оце ось средство. Та оце. І поки його не було, в мене вискочив прищ. Парадокс. Ну ладно. А взагалі я сьогодні прокинулася о 6:00, <laughs> довго не спала, десь до 8:00, а потім вирішила заснути, і оце тільки прокинулася, а вже 11. Я спочатку не зрозуміла, що це таке, а потім зрозуміла. Пішов дощ і равлики всі повилазили. А я тільки їх прибирала ось позавчора, тому що дуже багато було. У нас на вулиці так свіжо, пройшов дощик. Пітунії трішки в шоці, тому що вони попадали. Пледик мокрий, тапки мокрі. І не вийдеш на вулицю. Слимака я прибрала, а какашка залишилась. Це його какашка. Не естетично. Я поставила готувати омлетик і паралельно роздивляюся акції, які будуть на наступному тижні, тому що вони оновляються, їх поки виставляють вже в середу, сьогодні тобто. І дивлюся, що тут буде цікаве. Творог. Минулого разу був в акції творог сир. Але ми його не знайшли, його або продали, або не завезли. Сподіваюся, що цей раз все-таки буде. 1001 ніч. Це взагалі чия ця? Чий акційний тиждень? О, американський. Мені в американському нічого не подобається. Взагалі. А взагалі в цьому додатку можна знайти різні магазини данські, в яких можна подивитись акції. Це в мене саме збережені. І тут ще внизу, отак якщо полистати, всі інші магазини, в яких є акції. Оці, знаєте, журнальчик. Я ще не закинула прання, приготувала собі омлет, нарізала огірочків. Омлет, до речі, смажу без масла, без олії. І виходить дуже файно. Так що буду зараз снідати. Вам бажаю смачного, хто буде їсти.
Ой, який він запашний, як пахне. Так, всім смачного. Я вже поприбирала, попилисосила, помила поли, повитирала пиляку. Дихається так класно в чистому домі, серйозно. І залишився останній штрих. Це отак от таким от валіком взяти, почистити диван. Я його пропилисосила. І тепер треба поприбирати шерсть від цього Мурзіка. Максик. Макс. Ти Макс чи Мурзик? <laughs> Так дивиться на мене, такий, що ти від мене хочеш? У нас на вулиці так свіжо, що я навіть кофтинку одягла з рукавами, щоб не було холодно. О! Троянда всипається. Не осипайся. Вона не пахне. Єдиний мінус – це те, що вона не пахне. А я чуть не наступила на оцих равликів. Чого ви тут повзаєте? Дощ пішов, і вони починають повзати. Зараз буду шукати ще, щоб не подавити. Я і так повикидала дуже багато. Ну, а все, два. Іди сюди. Так? Мабуть, так. Або вже виліз. І ось. Ой. Поки достанеш вас. І піду їх викину в посадку. Хай там лазять. Давайте, ідіть, гуляйте. Ще бачите, в мене тут є чорнобривці, і я хочу їх прорідити, але не просто, типу, викинути і все, а пересадити. У мене така перчатка є з клешнями. Я це так називаю. Оцю можна тут і залишити, тут і посадити. Нехай потім відключу камеру, буду садити. І ще посадю отут ось пустеньке місце, тут ось. Можна між гладіолусами, але я не впевнена. Ладно, зараз подивлюсь, куди б можна посадити ще. Не змогла я побути <laughs> дуже активною, щось нормально поробити, тому що синок почав також активнічати. А активним повинен бути хтось один. Або я, Або він. Але все одно я пересадила чорнобривці, що вони були більш рідші. Я тут навіть садила один рядочок, отой другий біля гладіолусів <laughs> я посадила давно, пересадила, ще коли вони отакусінькі були. А ці от зараз. О, що я бачу? Я бачу, там уже малесенький бутончик. Значить, скоро будуть квітнути. Ще треба на цьому участку навести порядок, але це вже Костю попрошу, бо для мене це буде тяжко. Хіба що після пологів. Тут ось айстрички манюські із бур'яном. Їх би теж розсадить, бо їх так, знаєте, кинула насіння хаотично, щоб повністю оця частина покрилась айстрами. Там хоста масенька квітнуть буде. Гортензія зі смітника. А з цієї сторони тунбергія, чи які там правильно називати, соняшники, які просто падали із кормушки для пташок. Угу. І тут ось ще росте іпомея. І там рядочок такий з іпомеї з бур'яном. Треба це все прибрати. Іпомея скоро буде вже вусики пускати, тому потрібно сітку повісити на цей заборчик, і щоб воно плелось саме по заборчику. Хотіла посидіти на стільчику, але він мокрий. І плед мокрий. Ще купила була ще весною таку от штуку для зберігання картошки. Але її помила і не занесу ніяк. Прикольна штука. Треба погуляти хоч по дворі, щоб хоч походити. Я, звісно, в хаті находила, але то ж хата. Я вже нагулялася. Важкувато, чесно кажучи, гуляти. Ой, моя улюблена подушка. Максик! А ну не дери диван, в тебе є когтіточка? Чого ти дереш диван? М? Угу. Що прийшов, дерун? Чого диван дереш? Когтіточка чия? Моя? Ні. Чи возмущається? Да? Да? <laughs> Оно, давай. Отак, да, молодець. Ні, ну розумний же кіт. Чого ви делаете?
Взагалі, що я хотіла сказати, що в мене тут в ліжечку ще лежить куча всякого барахла, макулатури, яке треба порозбирати, почитати, поперекладати і зрозуміти, що це все таке і куди його дівати. То ми якраз цим всім і займусь. Так. І що це в нас таке? Це я зрозуміла, що це таке. Я переклала і зрозуміла. Оце така штука. Це купон. Їх тут два. На безкоштовну доставку із магазину Рема 1000. Не актуально. Кружечок. Кружечок. І так, тут можна отримати безкоштовно отакого от слоника. Ну, як дітки ось сидять. Але лише коли робиш замовлення на конкретну суму на конкретному сайті. Для нас це поки що не актуально. Книжечка. А така от книжечка. Що це за книжечка? Безпека вашої дитини. Угу. Тут є зміст. Так. Безпека для вашої дитини, дитяча коляска, високе крісло, колесний руч, відстій, особиста гігієна, дитяче ліжко, пелюшки і так далі. Тобто, батьки, якщо ви не знаєте стосовно безпеки вашої дитини, то це обов'язково до читання. Ні, ну взагалі, якщо так сказати, то корисна штука. Я не хочу наклонятися. Always. Прокладки, до речі, дуже класні. Мені сподобались. Я зацінила. Але це не купон, нічого, це просто інформація. Можна викидати. Але ж я поприбирала, я не буду отак смітити. Аби було. Це просто картонка. Я думала, воно відкривається. Відчиняє. Хоч не відчиняється, кажу, як казала раніше. А відкривається.
Так. Так, що це таке? Це інформація, де ти можеш зареєструватися на конкретному сайті від Рема 1000 і таким чином отримувати корисну інформацію стосовно дитини від 1 до 5 років. І на кожен рік отримувати безкоштовний подаруночок для дитини. Це безкоштовно. Цікаво, хай полеже. Оцей аркуш паперу, про який я думала, що це таке, в общем, це просто перший рік життя, де ти записуєш сюди інформацію про дитину. На мій погляд, це макулатура. Це також якийсь купончик. Що це за купончик? Я не знаю. 40 тижнів. Угу. Аудіокнига. Дякую, данською не читаю. Біпс. Це стосовно пустишок. Стосовно сосок. Зрозуміло. О, це цікава інформація, в принципі, так догадалася, що це таке. Це стосовно бутилочок, стосовно сосок, щоб не було коліків, антиколікові соски, антиколікові пустишки. Оце прикольна інформація. Дякую. Я не знаю, для чого ця штука. Ну, я знаю, що це таке. І просто її вирізають і клеять спецом на одежу. Не знаю, наскільки це актуально. Панаділ Junior. Обезбол для дітей. В принципі, якщо захотіти, то можна почитати. Це досить таки корисно. Тому що тут вказуються різні варіанти, чим можна лікувати діток. Це знову якийсь рабат, не рабат. А, рабат. Знову якийсь код. Знову якийсь промокод. Код, промокод.
Це можна зробити просто плакат дитини, постер, плакат або картину. От і все. От і все. Ще якась брошурка. Нічого цікавого. Тілюки вітають! Вітають з тим, що ми станемо батьками. Бережіть найдорожче, що у вас є. А, оця штука – це страхування дитини до 3 років. Окей. Якась знижка на 1041 крона від Baby Sam, да? Це знижка не на 1041 крону, а знижка до 1041 крони. Тобто на будь-яку суму. Може бути і знижка на одну крону. Тут не вгадаєш. Продовжуємо. Тут можна носочки замовити по знижці, тому я це залишу. Хай буде. Це книжечка. Перевернула, а тут знижка виявляється. Ой, добре, добре. Книжечка стосовно продукції і магазину Baby Sam. Ага. І тут є деякі ціни на товари. Можете подивитися, це в кронах данських. Да. Макулатура. Цю книжечку я вже показувала. Як я казала, це щось зовсім не для новонароджених, тому що тут пишеться кількість чого, пташок, там дерев, пчілок. Я думаю, для місячної, навіть шестимісячної дитини це не зовсім актуально. Але хай буде. В майбутньому, можливо, знадобиться. Це теж якесь меню. Можна замовити з 5% знижкою. Можна зайти раді цікавості почитати. І наостанок отака от книжка. Харчування дітей.
Тобто рекомендації, чим кормити. О, тут ось навіть пишеться табличка. Ранок, обід, який місяць, що краще вживати і так далі. Почитати можна, цікаво, просто чисто цікаво зрозуміти, чим же кормлять і які рекомендації дають в Данії стосовно прикорму дитини. Оце прикорм уже, оце вже те, що треба. Це вже цікаво. А тепер для цього всього треба знайти місце, куди його покласти. Вийду все-таки на вулицю прогуляюсь. Костю, може, зустріну, бо він там десь вже повинен їхати. Бо в хаті то душно, то холодно. І фіг пойми, як воно насправді. Ще щось тут в вікно стукав джміль. Як ми їх не позбудемось. Ще багатенько так уже, знаєте, їх не попадало, поздихало. Але ні, все одно прилітають. Не всі, походу, закінчили життя своє. Я краще двері піду закрию. То я приоткрила, а не закрила. То ще залетять. Не летіть сюди. Да. Ще наша огорожа також буде скоро квітнути. Ми не знаємо, коли треба їх зрізати, ці кущі. Але, по ідеї, їх повинен зрізати та людина, яка відповідає за наш район. А ми вже зі своєї сторони. Але у нас просто ці кущі якісь дуже лисі. Там воно людей далі, вони більш такі пухнасті. Отут взагалі, бачите, є такий цей мох, грибок. І він тут дуже погано росте, треба буде, мабуть, чимось попшикати. Тільки питання, чим? Чим попшикати, щоб убити цей грибок? Тут ось взагалі далі якийсь кущ росте незрозумілий, який точно тут лівий і нікому не треба. Хочеться, щоб кущі вище були, більш висока висота, щоб, знаєте, коли хтось проходить, отак не було видно нашої території. Щоб ще вище був.
Але не знаємо, як взагалі тут це все відбувається, як воно стрижеться. Буде видно. Все, Костя приїхав, а папараці йдуть його знімати. А він ще з кимось говорить по телефону. Ех, досадно. Зараз зненацька його застану. З ким там він говорить, та? Хочеться чогось смачного або шоколадного.
Блинчики. Уже готові.
Ну, що бере?
Це просто основа. Три коржа.
Є рулетик.
Це дешевий варіант.
І що ми время бачили?
Сразу з солодким закинуться.
Ось фруктовий. З малинкою. Я знайшла, що нам можна взяти.
Ой, фу.
Хочеш?
Не показуй мені це даже.
Є такий от варіант. Я ще знайшла такі от штучки. А, це вже готові кексики. Я думала, це тісто. А це вже готове.
Мелочь, чесно, це.
Угу. Брауні, брауні, брауні. Такі ось цікаві цукерочки.
Да, всі обратите внимание.
Все, ми йдемо з магазину із вкусняшками.
З солодощами. Вкусняшки бувають різні, а це солодощі.
Нарешті. Ну да, солодощі. Мені просто так чогось захотілося. Взагалі-то шоколадного.
І нічого шоколадного ми купили булочки з шоколадом.
Ну, то з шоколадом, але ж не шоколаду. А мені реально хотілося шоколаду іменно.
І нічого не купили.
Але
Я гадаю, що ти не дуже ображена.
я бананчика з'їм.
Шоколадного?
Ні, просто бананчика з'їм. А ти довольний те, що ти купив?
Да!
Тобто.
Ну, я нічого такого не купив. Я просто більше по солоному, чим по солодкому.
Але ж також мучного хотілося, ні?
Ні, я з максимальним задоволенням з'їм все, що ми купили.
Угу.
Ну, я більше б кайфанув би від куска м'яса або.
Тебе м'ясо чекає вдома з картопелькою.
То не те. Я кажу про солоного м'яса якогось, типу кабаносі,
Типу, все.
типу хамончика якогось.
Типу, жінка приготувала м'ясо смачне, а він каже, то не те.
Я не кажу, що воно не смачне.
Я в шоці.
Воно смачне.
Що ми купили?
Це такі оці булочки з шоколадом. Шоколадом! Угу. Огірок.
Шоколадний.
Отакі от булки. Одні булки.
Худаємо, худаємо.
Три банани. Я ж казала, що я банани буду їсти.
Шоколадних.
Шоколадне. Сіль.
Шоколадна.
Сіль, не шоколадна.
Шоколадна.
No.
Угу.
Так. Молоко.
Шоколадна.
Та не шоколадне. Ще одне молоко.
Ми ж їхали за шоколадом, поэтому.
І ось якась теж, кстати.
Можливо, також якась шоколадна.
<laughs> Тоже мучне щось типу кексика, але там всередині що то є. Не зрозуміло, що там якась начинка, бачите? Що то за начинка, я не знаю. І аж 4 помідори.